Урок літературного читання. Квітень землю квітчає, з вирію пташок зустрічає. Сьогодні ми з вами ознайомимось із новим твором. Продовжимо вдосконалювати наші навички виразного читання поетичних творів. Для початку попрацюємо над загадками. Спершу блиск, за блиском тріск, за тріском плескіт. Що це, дітки? Гроза, правильно. Це у нас блискавка. Летить вогняна стріла, ніхто її не зловить. Блискавка. Фарбоване коромисло над річкою повисло. Веселка, вірно. Сторінка підручнику 109. Вірш Скомаровського «Місяць-квітникар». Давайте з вами з ним ознайомимось. Місяць-квітникар. Піду у ліс і крізь весняні віти побачу, ходить квітень по траві. Де він ступне, там різнобарвні квіти спалахують, як вогники живі. Зоріє ряст, і стелиться барвінок, і сон трава прокинулась від сну, і заквітчалась фіалками узгірок, нагадуючи клумбу запашну. Гуде бджола, в пилку у неї лапки і хоботок в солодкому меду. Невдовзі жовті сонечка кульбабки підсвітять ніжну зелень молоду. А он тюльпан. Він у рожевий келих збирає чисті краплі дощові. Над ним тріпоче крильцями метелик, барвистий, наче квітка у траві. Куди не глянь, оновлення в природі, і квіти ці її щорічний дар. І недаремно кажуть у народі, що квітень – щедрий місяць квітникар. Ознайомились сьогодні з вами з таким цікавим віршем. Тисніть на паузу та прочитайте його ще раз самостійно. Чи помітили ви, який гарний був опис природи? Який період весни описано у вірші, дітки? Коли починають... Даю невеличку підказку. А як ви розумієте, ходить квітень по траві? У траві починають розквітати квіточки. Правильно, дітки, такий у нас період весни, коли вона вже майже вся прокинулась, починають пролізати ці квіточки, стає так гарно, гарно. Знайдіть у вірші порівняння. Давайте з вами спробуємо разом їх знайти.
Метелик барвистий, наче квітка. Правильно. Квіти спалахують, як вогники. Правильно. Чи знайшли ви ще? Будьте уважні. Чому в народі місяць квітень називають квітникарем, на вашу думку? У самій назві квітень є підказка. Все навколо квітне, так розквітає. Місяць, у якому починається найбільше цвісти всі красиві рослинки, розпускаються квіти, стає дуже-дуже гарно. Не забудьте дати відповіді на всі питання. Погляньте уважно, на 109-й сторінці у нас знаходиться певна картина. Чи впізнали ви оцю лісову квітку, дітки? Що в ній особливе? Погляньте, яку форму мають пелюстки. Спробуйте дібрати рядочок з вірша, яким можна підписати ось цю картину. Завдання домашнє таке. Виразно перечитати цей твір, уважно навчитись його читати з гарною інтонацією, так, щоб не було пауз. Зверніть увагу, де потрібна довша пауза, де потрібна коротша пауза. Згадуйте, як ми це читали. Попрацюйте з цим віршем декілька разів, можна прочитати зараз і через деякий час іще декілька разів, тоді буде більш виразне читання. На цьому урок закінчено. Дякую за увагу!